Щодо вирішення питання про направлення кримінального провадження по обвинуваченню Піковського для розгляду адміністрації. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явилися прокурор Юхимчук та обвинувачений Піковський. Здійснює повне технічне фіксування судового процесу за підсистемою ВКЗ, здійснює фіксування секретар судового засідання Богдан.
Справа слухається суддями апеляційного суду Киянова, Залізного, Ляшко. Прошу учасників розгляду прокурора відводити
Нема, ваша честь.
У вас
Ваша честь, вважаю присутність даного прокурора Хімчука МВ недоречною, оскільки щодо нього є відкрите кримінальне провадження на ухвалу Богунського суду стосовно вчиненого кримінального злочину за статтею 182 Кримінального кодексу України. Дана особа поширює незаконно та поширювала і збирала персональні дані на мене та мого батька і таким чином вчинила кримінальний злочин. Також ця особа свідомо, на мою думку, створює проблему в конституційному просторі, є особою, яка відповідає за повалення конституційного ладу, а також керуючись своїми власними мотивами і своїм службовим становищем, вчиняє кримінальний злочин за статтею 364. На сьогоднішній день розглядається провадження у судді Стрілецької. І дана особа не може бути, по-перше, ніяк ні доброчесною і неупередженою, а по-друге, вона, на мою думку, є прямим злочинцем, який на сьогоднішній день підтримує опосередньо злочини, а саме військову агресію, напад Російської Федерації на Україну і не стоїть на захисті конституційних прав і обов'язків і Конституції України. Також хочу повідомити суд, що з даної особи на наші запити немає посвідчення прокурора, а також немає підписаної присяги. Тому, ваша честь, вважаю за недоречним присутність цієї особи, яка не може і не гарантує дотримання Конституції, а також законів, і є упередженою. Все, ваша честь. Друге питання, мені невідомі обставини.
У вас усне клопотання?
Так, усно. Прошу внести протокольно.
У нас йде фіксація, вам це повідомлено на початку розгляду.
Так.
Прокурор, що бажає пояснити з приводу відводу?
Ну, ваша честь, вважаю, що дане клопотання є безпідставним і таким, що жодним чином не ґрунтується на вимогах закону, оскільки всі ці твердження є надуманими і безпідставними. Дякую вам все.
Прошу встати.
Прокурор, що ж я надуманий? Є ж кримінальне провадження, ви ж чудово знаєте, чи вам дати номер кримінальної справи. Розкажіть, будь ласка, нашим громадянам, як ви працюєте в правовому полі із чинним сьогоднішнім.
Пане Піковський, це не інтерв'ю. Почекайте, будь ласка. Перестаньте, будь ласка.
Це не ваша задача і є перерва в судовій залі.
Ви мені не розказуєте, будь ласка, які в мене задачі поставлені, добре?
Ваші посадові інструкції не стосуються щодо перешкоджання моєму стаття
Я вас потім ознайомлю додатково з посадовими інструкціями. Це не...
60 Конституції, яка мені дозволяє будь-яким чином.
Я вам ще раз повідомляю, це не журналістські якесь інтерв'ю.
А ви хто? Ви його брат, сват, кум?
При чому тут це?
Ну, то
Вам зробили зауваження.
ваше зауваження є недоречне і воно нічого не стосується.
Це не інтерв'ю.
Це не судове засідання, я вам ще раз повторюю, ви не втручайтеся в розмову.
Я вам ще раз повторюю. Це не інтерв'ю.
І так, перейдемо.
Я вам ще раз.
Пане Євхімчук, розкажіть, будь ласка, яке іде слідство щодо Сагадіна. 364 вчинення кримінального злочину Валерія. А також щодо ваших поплічників по сфальсифікованій кримінальній справі за статтею 182, 364 Миколайчук, а також Нагаль. Що ви хочете сказати? Громадянам дуже цікаво
У нас судове засідання, але не інтерв'ю.
дізнатися.
Шановний, будь ласка, виключіть. Після засідання можете потім спілкуватися.
Ви мені ніхто, щоб вказувати, що мені робити.
Ви, будь ласка, виражайтеся якось по-нормальному.
Я виражаюсь вам зрозуміло?
Буде вам і то. Ну да, буде.
Ні. Ну то все, ви зрозуміли.
Я вам теж буду зрозуміло виражатися.
Ви зрозуміли.
Ну.
Будь ласка, сидіть і займіть свою робочу позицію.
Ви теж, будь ласка, займіть свою робочу позицію, бо зараз будемо функціональні обов'язки виконувати.
Прошу встати.
А мені цікаво.
Присідайте. Оголошується прийняте судове рішення і виложена частина. Заяву Піковського про відвід прокурору Єфімчуку залишити без задоволення, ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено 9.04.24 року о 15 годині, підписи суддів. Продовжуємо судовий розгляд. Пам'ятка вам вручалась прокурора Борис?
Ні, ваша честь, поки що не вручалася.
Не вручалась. Вам невідомі ваші права?
Ні, мені відомі, так. Да, відомі.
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 Ну, да.
Я можу розписатись формально, просто
Зрозуміло, відомо. Хорошо. Прокурору права відомі, так?
Відомі, зрозумілі, роз'яснення не потрібно.
Так, оголошується подання. Голова Новоград-Волинського міськрайонного суду звернувся до Житомирського апеляційного суду з поданням про направлення до іншого суду кримінального провадження по обвинуваченню Піковського, посилаючись на те, що станом на 29.03.24 року утворити склад суду для розгляду даного кримінального провадження Новоград-Волинському міськрайонному суду неможливо, оскільки не вистачає потрібної кількості суддів.
Ознайомлені?
Думка ваша, Піковський, щодо заяви ВА щодо подання голови суду.
Ваша честь, дане
Подання.
подання, перепрошую, да, дане подання зовсім не відповідає змісту КПК. Хочу повідомити, що оскільки дана фальсифікована кримінальна справа була направлена до Новоград-Волинського суду, у суді я повністю заперечую, оскільки КПК стаття 33 абсолютно не містить жодних таких відомостей щодо неможливості утворення складу суду, оскільки на сьогодні є 8 діючих суддів із повноваженнями, і вони здійснюють правосуддя.
Ви заперечуєте чи заперечуєте?
Це можна подивитися як із стенду, який є у приміщенні Новоград-Волинського суду, а також є доступні онлайн судові засідання, з яких видно, що суд працює в повному режимі, є можливість, і тим паче, що я не бачу жодних перешкод. На сьогоднішній день мені не повідомлялося жодним чином, ні в письмовій, ні в усній, ні в телефонній формі про судові засідання. Я не викликався і в порушення процесуальної дії судове засідання не відкривалося у Новоград-Волинському міськрайонному суді. Можливо, хтось із суддів і відведеться, але можливо із тієї кількості суддів, які там є, певний суддя не відведеться і буде згодний розглядати дану справу.
Сідайте, прокурор.
Ваша честь, ознайомившись з поданням, я вважаю, що воно не підлягає, на думку сторони обвинувачення, також задоволенню, оскільки в даному випадку воно ґрунтується на тому, що начебто судді слухали поєднану справу, номер вказаний, а саме 285/73/26, 26, вірніше, /23. Разом з цим, ознайомившись з реєстром судових рішень по даній справі, я побачив, ваша честь, що фактично судді Новоград-Волинського суду не розглядали дану справу, вони самовідвелися. Крім цього, дана справа стосується питань досудового розслідування. Окрім того, ваша честь, хочу зазначити, що все-таки, якщо апеляційний суд прийде до висновку про те, що дане подання підлягає задоволенню, прошу врахувати, що фактично слідство проводилося в місті Житомирі, обвинувачений проживає в місті Житомирі, прокуратура також підтримувала, вірніше, забезпечувала досудове розслідування процесуальне керівництво Житомирська обласна прокуратура. Тому, ще раз повторюсь, якщо суд прийде до висновку, що підлягає задоволенню, прошу передати на розгляд Богунського районного суду міста Житомира. Враховуючи, що Корольовський районний суд міста Житомира розглядав відповідні і питання досудового розслідування, і розглядав, зокрема, відповідні скарги як обвинуваченого, так і клопотання з сторони обвинуваченого. Дякую вам все.
І ще до вас запитання. Ви кажете, реєстр моніторили і Новоград-Волинський суд нічого такого не розглядали на досудовому.
Я в реєстрі бачив лише, ваша честь, те, що відкрито в реєстрі, що були самовідводи по тій справі, номер якої вказаний як поєднана справа. В подальшому, наскільки мені відомо, вона була передана в Червоноармійський суд.
Ваша честь, да, я перепрошую, мені невідомо щодо поєднання справ, оскільки я не розумію, щодо чого стосується.
Ну, Волинський мабуть.
Але ще раз наголошую на тому, що таким чином суддею, головою Новоград-Волинського суду Мозговим позбавлено права мене щодо доступу до правосуддя та порушення територіальної підслідності. Тому вважаю за доцільним вчинити згідно чинного законодавства певні дії, а саме відхилити клопотання, перепрошую, голови суду Новоград-Волинського про те, щоб передати до іншого, тому що повинно бути спочатку розгляд відкриття провадження по місцю, куди направлено, а потім уже в випадку відводів, самовідводів, тому що мені на даний момент невідомо, можливо, в матеріалах справи є відводи всіх суддів, мені це невідомо, тому що я не був на жодному засіданні і відкриття кримінального провадження теж не було. Все, дякую, ваша честь.
Прошу встати.
Так, а тепер перейдемо до вас, шановні. Що ви мені там погрожили, що ви будете приймати до мене якісь міри?
Боже, які погрожували. Які погрожували?
Ну ви ж мені погрожували. Погроза журналісту – це теж 345.1. Ваш колега Літвінов, який вчинив кримінальний злочин стосовно мене, напад на журналіста, є.
Кримінальний злочин, номер справи, який там кримінальний злочин?
А в суді ось у вас прокурор.
Да, і рішення вже по справі є, що це кримінальний злочин.
Є кримінальне провадження, внесено до ЄРДР.
Є рішення, да. Ну, кримінальне, може, десь у вашій уяві воно є.
Ну, у мене навіть у папці я можу вам показати.
Ну добре.
Ви є приватна охорона приватної фірми, утворена Герасимчуком, яка не відноситься до державних органів, от, яка позбавлена права носіння зберігання зброї навіть на це.
Та мені воно не треба. Приватно, да, конечно. Приватна фірма, звичайно. Да.
Тому ви є воєнізоване незаконне збройне формування, стосовно якого на сьогоднішній день є подана заява про вчинення кримінального злочину. І якщо ви, як свідомий громадянин, не будете припиняти порушення законів, то ви теж будете притягатись до відповідальності, розумієте?
Звичайно. Да.
І не потрібно мені тут перешкоджати або погрожувати, тому що всі ваші слова мають ґрунтуватися на законних підставах. Тому, будь ласка, перед тим, як вчиняти якісь Дії.
Все буде на законних підставах, ви не хвилюйтеся.
Прочитайте. Дуже добре. Ну, да.
Все добре, можна ставити крапку. Давайте на цю дискусію будемо закривати.
Тому, будь ласка, щоб не було пустої дискусії, почитайте, будь ласка, ваше положення, тому що ви є контролер служби, правильно?
Прочитаємо разом.
Ви ж...
Прочитаємо разом з вами.
Мені не потрібно, я вже маю.
Не, ну.
В мене є ваше положення, в мене є ваші всі документальні підтвердження, витяги, форма утворення, в мене все є. Відповідь апарату Верховної Ради. Просто не потрібно працювати, тут лохів немає. Ви звикли, можливо, десь тут, що лохи ходять, але тут їх немає. Розумієте? Добре?
Побачимо.
Тому, будь ласка, культурно. Я вашого колегу знаю, він мені, от в нього є певний, мені подобається межа, до якої він не переступає. Ви цю межу трохи переступили. То, будь ласка, не будемо, добре?
Давайте не будемо сперечатися, зараз зовсім інша справа.
Ні, я вам просто пояснюю, як громадянин громадянину.
І враховуючи обставини цієї справи, будемо спілкуватися по змісту цієї справи.
Пояснювати будете своїм рідним.
Так, да, я з вами згоден. Просто не потрібно давити. Ну це ж не та ситуація, ми ж не знаходимося, ну, знаєте. Ми всі будуємо країну, в якій москалі хочуть зруйнувати, а ви не сприяєте цьому. Знаєте? От Освенцим чули, да, такі є. Там були, називалися зондеркоманди, які теж були із ув'язнених, які спалювали всіх інших. І вони вважали себе, що вони невинні. От. Потім їх визнали військовими злочинцями. Верніше, злочинцями з військовими злочинами. От щоб ви не попали в ту ж саму категорію.
Ким ви себе позиціонуєте, мені цікаво? Хто ви по життю? Як ви себе вважаєте? Ви не зондеркоманда, а як ви себе, яким ви себе позиціонуєте тоді?
Громадянином, який захищає державу і суверенітет. Я не служу, наприклад, в підрозділах або в інших структурах, які сприяють поваленню конституційного ладу. Ось, наприклад, можу вам для вашого розвитку дати, у мене є.
Залиште для свого розвитку, можете собі залишити.
Я можу вам просто це пояснити.
Для вашого розвитку.
От в мене є...
Розвивайтеся, розвивайтесь, будь ласка.
Ми розвиваємося. Мені прикро, що ви не розвиваєтесь, тому що
Все, прекрасно. Прекрасно. Хай вас не турбує мій розвиток.
Прошу встати.
Присідайте. Судове засідання задовольнило частину судове рішення. Керуючись статтями 376 частини 1 та 34 КПК України, апеляційний суд постановив подання Головного Волинського міськрайонного суду Житомирської області місто Львова задовольнити кримінальне провадження відповідно обвинувачення Піковського за частиною 1 376, частиною 2 345 Кримінального кодексу України направити до судового розгляду до Баранівського районного суду Житомирської області. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено 9 квітня 2024 року о 15 годині 10 хвилин. Підписи суду.
Судове засідання закрите.
Ну, що честь, я ж живу в місті Житомир, я навіть прокурор знає, що в місті Житомирі, чому на Баранівку ви?
Судове засідання закрите.
<laughs> Це якась ганьба повна. Повна ганьба і невідповідність. Позбавлення доступу до правосуддя. Отаким чином. Ну що, як бачите, апеляційний суд, переступивши всі межі свої і можливості, законні і незаконні, просто виносить рішення <laughs> передати на розгляд до Баранівського суду, враховуючи те, що це навіть не до Новоград-Волинського.
Будь ласка, справа закінчилась.
Ну, я вас чекав же ж, то ви почекайте. Так, мені ще, будь ласка, цю повістку дайте, будь ласка.
Трішки зачекайте, будь ласка.
Ну, скільки часу?
Хвилин 10.
Добре, я тут ззовні почекаю, щоб вас. Тому ось маємо таку ганьбу, маємо таких суддів, які просто-напросто не тільки КПК, <laughs> вони взагалі невідомо, що собі враховують. Ну, що маємо, то маємо.